Високоповажна пані президент, шановна пані амбасадор, шановні колеги, надзвичайно радий вітати вас сьогодні в Україні вже вшосте під час повномасштабної війни, напередодні ухвалення важливих політичних рішень, які надзвичайно очікувані українським суспільством. Дякую за ваш неоцінений внесок в підтримку України, в непорушну і непохитну підтримку нашого суверенітету, цілісності і, головне, наших європейських прагнень. Ви є, пані президент, найбільшим адвокатом на сьогодні України. Ми віримо в те, що Україна вже найближчим майбутнім буде членом європейської родини, Європейського Союзу, і вдячні за ваш величезний внесок в нашу спільну роботу. Ми зі своєї сторони, звісно ж, реалізовуємо всі реформи. Дякую за вашу високу оцінку тих кроків, які Україна, незважаючи на повномасштабну російську агресію, робить зі своєї сторони. Підтримка українського суспільства висока, як ніколи, найвища, більше 90% українців бажають бачити нашу державу членом Європейського Союзу, і це надзвичайно важливо для нас, як для політиків. Звісно ж, це важливий крок для нашої держави екзистенційно.
Thank you very much, Prime Minister, dear Denis, for inviting me again, and it is an honor to be here. It was a very special moment for me to speak in the Rada, and now we have this very important meeting. Our agenda is packed. You have been precise on the many points we have to discuss, but this also shows how deep and close the relationship is. So I am very much looking forward now to this meeting, and we feel deeply committed to supporting Ukraine in your existential fight. So thanks again for inviting me.